Саміт нерішучості, гарантії безпеки і новий пакет допомоги замість запрошення. Головні підсумки вільнюського саміту НАТО. Ілон Маск – кремлівський пропагандист. Як соцмережа Твіттер перетворюється на ВКонтакті. І у кінці цього відео американські ракети все ближче. За яких умов Україна може отримати касетну модифікацію ракет «Атакамс». Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. Сьогодні другий день саміту. Володимир Зеленський у Вільнюсі. Як зустріли? Про що домовилися? Одним словом, про результати без перебільшення доленосного саміту, про очікування і реальність, знає наш спеціальний кореспондент із Вільнюса Наталія.
Вітаю, Катя. За підсумками першого дня було прийнято декларацію, в якій позначено військові плани Альянсу. Зокрема, лідери країн НАТО домовилися витрачати щонайменше два відсотки від В В П на оборону та направити триста тисяч військових на східний фланг. Україна на Вільнюському саміті не отримала ні запрошення, ні графіка вступу до Альянсу. Натомість Києву запропонували багаторічну програму допомоги. Попри те, що Київ украй не задоволений рішенням саміту, керівництво все ж наголошує, курс на НАТО лишається незмінним.
Результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Тож про результати. По-перше, Україна отримає гарантії безпеки від країн джі сім, які можуть стати, як зазначив Зеленський, парасолькою безпеки для України. Там будуть, у принципі, всі ті речі, які ми сьогодні маємо, або ті речі, яких нам не вистачає, як П П О, літаки, авіація. Але це буде фактично перший офіційний документ, який фіксує, що Україні допомагатимуть постійно.
Підтримка прогресу України на шляху до членства в НАТО в поєднанні з формальними багатосторонніми та двосторонніми угодами та переважною підтримкою членів НАТО надішле сильний сигнал президенту Путіну та поверне мир у Європу.
Та головна інтрига саміту була скасування для України етапу Пе Де Че. І рішення прийнято. Пе Де Че відмінили, щоправда, лише формально, оскільки Пе Де Че Україна не матиме, замість нього очільники Ем Зе Ес країн НАТО регулярно оцінюватимуть прогрес за допомогою адаптованої річної національної програми на шляху до майбутнього членства. А це величезний перелік завдань на десятки сторінок, і головна проблема – те, що ідея ер ен пе полягає у тривалому багаторічному виконанні. Тобто, іншими словами, Пе Де Че прибрали, ер ен пе нав'язали.
Ми можемо запросити Україну до вступу, коли члени Альянсу будуть на це згодні та коли умови будуть виконані.
Щодо допомоги, Зеленський провів ряд зустрічей з очільниками країн. Так, Німеччина анонсувала пакет військової допомоги Україні на сімсот мільйонів євро, який включає Пе Зе Ер Ка «Патріот», ракети до них та танки Бе Ем Пе. А Франція заявила, що надала Україні далекобійні ракети «Шторм Шедоу». Норвегія надасть тисячу дронів Black Hornet, а Австралія – оборонний пакет, який включатиме тридцять Бе Те Ер «Бушмастер». Японія передасть системи відстеження безпілотників. Також коаліція з одинадцяти країн погодила навчання українських пілотів на літаках еф шістнадцять вже у серпні. Самі ж залізні пташки прилетять до України на початку наступного року. І сьогодні пройшло перше засідання Ради Україна-НАТО. Вважається, що запуск Ради є перший крок у зміцненні партнерства, який дозволить Україні стати повноцінним учасником переговорів, а не запрошеною стороною для дискусій.
Саміт НАТО у Вільнюсі виправдав ваші очікування? Напишіть у коментарях і підпишіться на наш канал. Ілон Маск в епіцентрі гучного скандалу. У розслідуванні журналістів бі бі сі йдеться, що ресурсом соціальної мережі Twitter, як із сміттєпроводу, ллються фейки про Україну. І казус у тому, що брешуть про війну верифіковані акаунти, які мають відповідні позначки, що їх інформації можна довіряти. Більше про викриття знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін.
Привіт, Катю. Твіттер поширює у лапках достовірні та перевірені, а насправді проплачені фейки про війну в Україні. Акаунти із синьою позначкою Твіттер поширюють фейки про війну в Україні, йдеться в матеріалі бі бі сі. Дана позначка свідчить про те, що користувач верифікований соціальною мережею, а ще він платить Твіттеру за просування своїх матеріалів. І, як виявилося, чимало таких публікацій містять відверту дезінформацію про Україну. Серед таких дописів, наприклад, цей.
Французьку поліцію обстріляли з американських гвинтівок, які, можливо, прийшли з України.
Для розуміння масштабів, то кілька облікових записів із блакитною позначкою поділилися цим записом, в результаті чого його проглянуло понад мільйон користувачів. бі бі сі Verify відстежила, що це сходить до прокремлівських каналів у додатку для обміну повідомленнями Telegram. Зображення, використане в пості, з'явилося в російському військовому блозі за дві тисячі дванадцятий рік про змагання зі стрільби на полігоні під Москвою. Ще один приклад фейків ось такий.
Ракета «Шторм Шедоу» раптово різко змінила траєкторію, потрапивши в Краматорськ, знищила казарми українських військових, де перебували іноземні солдати та найманці.
У матеріалі бі бі сі йдеться, що цей пост також проглянутий мільйон разів. У той же час немає жодних доказів ні того, що ракета, запущена українськими силами, була відповідальною, ні того, що було влучання у військову казарму. У самому Твіттері викриття бі бі сі на даний момент не коментували.
Українська армія із кожним днем стає все сильніша. Партнери все частіше передають нам зброю, про яку рік тому навіть і говорити не хотіли. Про дальнобійні снаряди «Атакамс» і про касетні боєприпаси розкаже Денис Данько в своїй рубриці «Демілітаризація».
Демилитаризацию.
Далекобійних ракет в Україні стане більше. На саміті НАТО Еммануель Макрон заявив, що Україна отримає від Франції далекобійні ракети Storm Shadow Scalp. Це франко-американська авіаційна крилата ракета класу «Повітря-Земля», призначена для знищення важливих стаціонарних цілей, добре захищених засобами протиповітряної оборони. Може використовуватися у будь-який час доби, за складних метеоумов та при застосуванні противником засобів радіоелектронної протидії. Ще раніше Велика Британія теж надала Україні ракети Storm Shadow. Французькі та британські варіанти ракет в цілому ідентичні. Відмінності полягають лише у програмному забезпеченні та літаках-носіях ракет. Але найголовніше, що і ті, і ті ракети можна адаптувати під винищувачі радянського типу, на яких літають українські воїни. І Storm Shadow, як вам відомо, вже дуже ефективно палять окупантів на передовій. Однак головний гість на свято ще не прибув. Американці дуже близькі до того, щоб передати Україні свою тактичну балістичну ракету «Атакамс». Ці ракети дещо відрізняються від франко-британських. «Атакамс» – балістична ракета класу «Земля-Земля». Загалом вона потужніша, далі б'є і її складніше збити. Для порівняння Storm Shadow, аби уникнути збиття, летить на максимально низькій висоті. І, в принципі, її вразити реально, хоч і складно. А от «Атакамс» вміє міняти траєкторію під час польоту, що робить її практично невразливою. І ще одна велика перевага «Атакамс» – її не треба адаптувати під винищувачі, а просто бери і заряджай в «Хаймарс».
І ще один величезний плюс Атакамса – це те, що ця ракета може використовуватись уже з наявних у нас пускових установок «Хаймарс». Тобто не потребує нових пускових установок, лише замість модуля з чи контейнера з шістьма ракетами джі ем ель ар ес, які зараз там використовуються, буде завантажуватись один, верніше, модуль із однією ракетою «Атакамс». Тобто це дозволить використовувати ці ракети уже от зараз.
І ще одна цікавинка «Атакамс» – вони існують в п'яти модифікаціях. Яку саме отримає Україна, поки невідомо. Однак експерти схиляються до думки, що ми отримаємо осколково-фугасну модифікацію.
Бойова частина взята від Протикорабельної ракети. Це бойова частина так звана проникаючого типу, тобто вона розрахована на пробиття якоїсь перепони і підрив всередині.
Ну а тепер найцікавіше, крім осколково-фугасної модифікації, атакамси є і касетного типу. Касетний атакамс летить на відстань близько двохсот кілометрів, в ньому міститься дев'ятсот п'ятдесят суббоєприпасів. Крім того, її можна по-різному запрограмувати. Площа ураження залежить від висоти, на якій скидаються суббоєприпаси, що дозволяє нанести або легкі ураження на великій площі, або тяжкі ураження на невеликій площі. Як вам відомо, Джо Байден нещодавно погодив надання Україні касетних боєприпасів. Мова йде про касетні артилерійські снаряди М вісімдесят на сто п'ятиміліметрові гаубиці М сто дев'ятнадцять, а також сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди М вісімсот шістдесят чотири на знаряддя більшого калібру, такі як М сімсот сімдесят сім і САУ М сто дев'ять «Паладін». При цьому кількість суббоєприпасів у снаряді може досягати сорока восьми одиниць, а дальність ураження цілі до тридцяти кілометрів. Ну тобто цими снарядами Зе Се У можуть бити виключно по передових рубежах окупантів. А от касетні атакамс з легкістю можуть дістати і окопів, і ворожих скупчень у глибокому тилу. Нам таке треба.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоби не пропустити наступний випуск. Побачимося!